А в нас не мотивують ставати прийомними батьками. Ти якщо сам не захотів ним стати, сам не зібрав інформацію, сам не прийшов, ніхто тобі не розповідає, що є класний спосіб робити соціально корисну роботу, мати, там, я розумію, що це, напевно, некоректно зараз говорити, але для чоловіків відстрочку від військової служби. Та ви розкажіть про ці привілеї. Тут, знову ж таки, розкажіть про ці привілеї. Я коли про це говорю, мені кажуть в службі, ну, от до нас зараз всі прийдуть охочі ухилятися від мобілізації, понабирають дітей і потім не будуть про них дбати. Але це теж робота соціальної служби. Багато чоловіків дійсно бояться і воювати, але вони мають високі моральні стандарти, і їм можна запропонувати: дивись, ти можеш бути корисним соціуму по-іншому, стань батьком-вихователем.
Мгм.
Візьміть з дружиною 5 сирот, тебе не візьмуть на фронт, але це теж важка робота, дуже важка. І відібрати звідти людей, які дійсно не тільки що просто мати бронь, це дуже складна робота, системна, тобто немає одного рішення.
Дуже.
Це системна робота, в якій абсолютно всі в цій сфері працюють задля дітей їхнього майбутнього і шукають варіанти. Якщо зараз це може бути вагомою підставою вмотивувати сім'ї, бо жінки теж не хочуть, щоб їхні чоловіки йшли воювати, то дивіться, у вас є альтернатива. І ця альтернатива не хабарі давати, не з країни тікати, а робити дуже соціально важливу місію роботу. То нехай психологи з ними працюють і бачать, так, ці адекватні, цим можна довірити дітей, давайте спробуємо. А потім волонтери прийшли і підтримали, і принесли їм меблі, техніку, одяг, мандарини, і всі щасливі живуть, і сиріт немає. Ну, це така утопія, про яку я мрію.